Сьогодні о 7:53 ранку на пульт зв'язку оперативно-координаційного центру Кривого Рогу надійшов дзвінок, що сповістив про дорожньо-транспортну пригоду в Жовтневому районі. Як з'ясувалося, з мосту, що з'єднує мікрорайон Зарічний з житломасивом Рибасове, у річку Саксагань впав автомобіль БМВ.
В даному транспортному засобі знаходилась жінка та чоловік і троє дітей на задньому сидінні автомобіля.
На місце пригоди негайно вирушили відповідні служби, була задіяна спецтехніка, водолази.
При помощи тросов укрепили машину и уже при помощи подъемного крана извлекли автомобиль с телами погибших людей. Из топливного бака выливалось топливо, было принято решение смыть проезжую часть, а также обочину дороги и уже приступать непосредственно к извлечению тел.
Як з'ясувалося згодом, ця дорожньо-транспортна пригода обірвала життя чотирьох людей, в тому числі трьох дітей – 8, 12 і 13 років. Лише дивом чоловік, що знаходився на пасажирському місці, встиг врятуватися з понівеченої автівки.
В момент падения автомобиля с моста в воду он открыл дверь, благодаря чему спасся. Он выпал непосредственно в воду и уже самостоятельно выбрался наружу. На данный момент его состояние средней тяжести, мужчина находится во второй горбольнице.
Наразі триває розслідування дорожньо-транспортної пригоди. Причини резонансної аварії встановлюються. За даними міського відділу ДАІ, загалом з початку року у Кривому Розі сталося 75 ДТП за участю неповнолітніх. П'ятеро дітей загинуло і 81 травмована.